Друзі мої, всім привіт-привіт! Ну що, у нас обзор порожніх баночок, порожніх средств, чим ми користувалися у грудні і січні. Почнемо з Оріфлейма. Дивіться, от такий, от така туш для брів. Така маленька щіточка, коричнева, закінчилась у мене. Я її повторила вже. Дуже хороша штучка. Не фокусується. От. Далі. От такий е, сиворотка для ніг, яка смягчає е, якоби натоптиші, там таке сяке, но вона не працює. Та сиворотка, вона мені не сподобалась. Ні. Так, далі. Зубна паста у нас закінчилась, отака Саніна. Це те, що за два місяці. Да? Отака зубна паста у нас закінчилась. Тут сто двадцять п'ять мілілітрів, величенька вона. Так. Далі, два кремушка у мене закінчилось. Таких семицветик маленьких. Зараз я міцеляркою пользуюсь даже, користуюся з Оріфлейма. Ну, я вам скажу так, нормально. Вона така м'якенька, ніжненька, трошки приходиться довше знімати, але дуже потім я розкажу. Далі, отака краска була у мене, фарба для волосся, Піщаний берег. Я вам вже, мабуть, її показувала. Хороша. Хороша фарба, я ще буду брати. Далі мило Дуру, як завжди, да? Океан Фреш. Пахне, ой, як хорошо пахне. М-м-м. Він такий, як, знаєте, як більш чоловічий аромат. Далі. Клер шампунь чоловічий. Це я брала Вані і Саші. Ну, два різних. Це у Вані вже закінчився, а у Саші ще є. Вані я ще один купила вже. Такий самий. А у Саші із лаймом, по-моєму. Далі це Клер мої шампуньки. Це з імбирем і з лаймом. Це сто сімдесят сім, та це теж він, вони дорожчі стали вже. Вже подорожчали вони. Так, миючий засіб. Отакий, я вже вам його показувала. Ну, хороший засіб.
Хороший. Не знаю, який він. Так дрібно написано. А, Дніпропетровськ. Дніпропавлоград. Наш український продукт. Але написано не на нашій мові. Лимон. Лимон. Так, далі. Отакий ще шампунь у нас був. Чиста лінія. Е- зміцнюючий кропива. Ну, він пахучий, я вам хочу сказати. Пахучий, ну я таким голову не мию. Отакий ще у нас був гель для душу. Кокос, спокій кокос. Колись у нас був овес, да? А це кокос. Ну, я вам хочу сказати, хороший. Хороший це гель для душу. Він продається в аптеках, він не дешевий. Піддивилась я, нам його подарували, але я піддивилась, він коштує двісті двадцять гривень. Отакий, отакий гель. Класний. Да. Я думала, щось він що дешевше. А нет. Угу. От. Так, далі. Отакі у мене одноразові бальзамчики отакі були у мене. І шампунь така сама. Ну, я вам вже казала, що я його більш брати не буду. Воно поначалу наче діє, а потім уже, потім уже, уже все. Отака масочка тканева була у мене ананасова. Ну, раз на тиждень я використовую такі масочки в суботу або в неділю. Взяла собі за правило полежать з такою масочкою. Ось, купую собі їх, щоб у мене були вони. Ананас, ось така троянда. Ну, хороші масочки. Хороші, пахне. І з медом. З медом. І зараз у мене там червоне золото, там вона двойна йде з кремом. Та взагалі бомбезна, мені понравилось. Далі мило для, рідке мило для рук мигдалі авокадо. Таке в Аврорі за п'ятнадцять гривень я брала. Прекрасне мило. І ось таке теж, теж таке крем-мило, рідке, вайб київського літа. Гарний аромат. О, падає все. Падає. Не втрималося. Так. І отаке мило, ну воно ще не закінчилося. Це нам прийшла посилочка від батьків. Але я коли відкривала, її прорізала ножем тут трошечки. І мені прийшлося його перелити, ну, в іншу тару. І, ну, ми його ще не користувалися. Ну, я вам покажу все одно. <laughs> Воно ще у нас не закінчилось. Пахне хорошо, дуже добре пахне. От, ну, таке мило. Отаке мильце. Отаке мило у нас ще закончилось. Шарм.
Отакий стікер чистоти гігієна білизна. Це Океанський оазис. Три стікера для унітаза. Ну, хороші, можна брати, можна брати, але я зараз купила вже отакий блок. Блок, ну я його, мабуть, трошечки неправильно повішала, його треба ближче, там, де водичка. Те Ваня мені посовітував, але я ніяк не перевішаю. І до нього я купила доместос хвойний, щоб потім замінити. Ну, зараз поки такий у нас. От, поки такий. І кинула в бачок ще ось такий таблетка для зливного бачка до ста п'ятдесяти змивань. Знищує мікроби, видаляє неприємні запахи. Синя, синя водичка йде, ну не знаю. Як я не підберу в туалет щось таке цікаве. А, так, закінчилися ватні диски такі, хороші. Хороші, мені нравляться. Мені нравляться такі плотненькі. Отакі зуб, зубні щітки Colgate. Я беру завжди середню жорсткість, не м'яку, не тверду, а середня жорсткість мені подобаються. Далі кисневий відбілювач такий закінчився кілограмовий. Повторюю. Отакий стиральний порошок, пральний порошок два і чотири. Номінальна маса два і чотири отакий. Сатін. Далі хочу вам показати безполезні вещи, які я купувала, і вони не працюють. Ось такий, хто брав освіжувач повітря. Лимон. Запашний лимон, освіжувач повітря в гелі. Гелі тут уже ковиряли, ковиряли його. Ну, так пахне, а так, щоб... Ні. В туалет думала, знаєте. Ні. Не працює. Отаке купила. В шариках, красиве. Ну, так пахне. А так ні. Ранкова свіжість. Ерунда. Не трать, не витрачайте зря кошти, якщо хто ще не брав і хоче його придбати. Ерунда, саме настояща. Так. Ну і все, закінчуємо ми чим? Естественно, олвейсами і натурельками. От, друзі мої, отаке у нас. Такий набірчик у нас. Ну, непогано, я вам хочу сказати, з два місяці ми тут назбирали, да? От, так що будемо щось повторювати, а щось ні. Так що беріть собі на, на замітку. Все, дякую вам за увагу. Пока-пока.